Щороку, 21 листопада, Україна відзначає День Гідності та Свободи. Сьогодні по всій країні згадують тих, хто став на захист честі, прав і свобод українців. Саме 12 років тому сотні небайдужих вийшли на Майдан Незалежності, відстоюючи європейський вибір, свободу та незалежність держави. У Миколаєві цього дня біля меморіалу Героям Небесної Сотні зібралися представники міської та обласної влади, правоохоронці, військові та містяни. Присутні вшанували полеглих хвилиною мовчання та поклали квіти до постаменту. Далі пряма мова.
Сьогодні, 21 листопада, вся Україна відзначає День Гідності і Свободи. І це дійсно значуще свято для нас, українців, бо саме в цей день піднялася перш за все молодь, яка хоче жити гідно в вільній і демократичній Україні. І саме тому ми сьогодні вшановуємо пам'ять всіх тих, хто загинув в цій Небесній Сотні, людям, які захищали свободу, незалежність і демократичні засади в нашій державі. Тому це дуже важливо для нас. Ми, миколаївці, також, хоч і знаходимося у прифронтовій зоні, але хочемо, щоб всі жили гідно, достойно, щоб сповідали демократичні цінності і продовжували розвиватися в майбутньому і з часом стали все-таки повноцінною європейською державою.